Триває ефір громадського інтерактивного телебачення та Радіо 1. І з нами на зв'язку Надія Денисюк, заступниця Заболоттівського селищного голови. Вітаємо вас, пані Надія.
Добрий день.
Хочемо поговорити про те, як сьогодні живе ваше село. Розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, хто, можливо, дивиться нас з Волині, не знає географії, де саме знаходиться ваше село, наскільки близько це до кордону із Білоруссю?
Це у нас громада, Заболоттівська громада, в яку входить 4 села, і 3 з них безпосередньо межує із північним сусідом. Зараз люди навчилися жити, працювати, вчитися в тій обстановці, якій на даний момент є. Люди працюють, діти вчаться, ну, по-різному, так скажемо. Таких, мабуть, вже тепер не 24 лютого, ми стали впевненішими, що нас кордон не порушиться.
Пані Надія, так, знаємо також, що проходила територія вашої громади колія, яка сполучала Україну і Білорусь, і, мабуть, так як і в більшості, мабуть, прикордонних громад, до війни була якась взаємодія місцевих з білорусами, мабуть, українці ходили чи їздили в Білорусь, білоруси приїжджали сюди. З 24 лютого що змінилося після того, як цю колію демонтували, скажімо так? Як змінилося, чи вплинуло це якось на життя громад? Можливо, в когось була робота, чи ще щось пов'язане з Білоруссю, якісь сезонні заробітки, чи щось таке. Це змінилося?
Змінилося і дуже, тому що десь відсотків 40 населення Заболоття, Тура, менше Гути і Заліз працювали у Бресті, Малориті на різних роботах, будівельних, в лікарнях, в магазинах. Тепер практично така робота відсутня. Люди мали заробіток, постійно мали можливість заробляти пенсії. На даний час ще в Заболоті був великий ринок, на який приїжджали люди практично з половини західних областей України, а білоруси, ми привозили товар, а білоруси приїжджали до нас купляти. Це було дуже вигідно для нас, тому що мали можливість. На даний момент ринок не працює взагалі, не працює з білорусами, на роботу наші також практично приїжджають тут одиниці, які там працюють рідко, і всякі зв'язки практично.
Пані Надія, знаємо також, що в Білорусі активно працює російська пропаганда, і на вашу думку, і по тому, як от місцеві мешканці спілкувалися з білорусами ще до війни, до широкомасштабного наступу, чи відчувалося від білорусів, які приїжджали в вашу громаду на цей ринок, якесь негативне ставлення, вороже ставлення до українців, чи змінилося воно після того, коли, скажімо так, російські війська зайшли і в Білорусь, нібито на навчання, і почали об'єднавши ці процеси з Білоруссю, чи почали білоруси після того більш негативно ставитися до нас, українців?
Раніше спілкування було більш доброзичливе, тому що кожен, тим більше, що багато вихідців із наших сіл живе, працювали, далі працюють, там, Брестській області. Однак після повномасштабної війни, вторгнення на нашу країну, ці зв'язки в багатьох випадках обірвалися. І все-таки частина людей, які, мабуть, дивлячись російську пропаганду, думають, що все це зробили ми, українці, і що багато біди, вся ця біда йде від нас. Але таких людей мало, але вони, на жаль,
Зрозуміло. І скажіть також, то ми, починаючи фактично від 24 лютого і до сьогоднішнього дня, майже кожного дня читаємо в різних ЗМІ, в соцмережах про те, ті чи інші прогнози про те, що наскільки ймовірний наступ з Білорусі. Так, постійно це насторожують нас і особливо переймаються, безумовно, люди, які живуть безпосередньо близько до кордону. То скажіть, як у вас, у вашій громаді люди сприймають ці інформаційні вкиди, чи, можливо, багато людей виїхало, чи багато людей боїться того, що білоруси можуть все ж таки піти?
частина людей виїхало, частина вже повернулася назад. Ми це слідкуємо дуже по учнях. І, мабуть, хвилюється кожен.
Людей, які проживають на цій території, хвилюються, переживають, тому що неадекватність поведінки керівників це впливає. Але цього люди ставляться зараз впевненіше, тому що вони на нас не підуть, принаймні білоруси не підуть, тому що кріплений дуже добре. Це одне. Я думаю, що вірять, що рідко хто буде воювати брат на брата, хіба що можливо варіант, що це Росія. А в те, що в Білорусь вірять частина людей, але не так, як раніше.
Зрозуміло. І знаємо також, що в прикордонних громадах Волині нещодавно, декілька місяців тому, роздавали людям плани евакуації на випадок певних надзвичайних ситуацій. Чи роздавали в вашій громаді такі плани, як до цього поставилися люди, і в випадку реалізації будь-якої загрози, наскільки ваша громада оперативно може здійснити цю евакуацію?
План евакуації розроблений. Ми на руки плани не роздавали, але старости, працівники селищної ради обговорювали з кожною, практично з кожною людиною, де, як, чим можна буде виїхати на випадок евакуації. План цей розроблений, затверджений, питання в основному рішені всі. Проблемою є трохи транспорт, що в нас громадського транспорту немає. На нашій території ще відділення стаціонарне відділення перебувають, і ще школа, є проблема з громадським транспортом. Але це питання вирішується.
Зрозуміло. І ще таке питання, пані Надіє. Знаємо, що ми вже привикли, всі звикли до повітряних тривог, і не завжди навіть люди вже на них реагують, так як це було в перші дні, коли абсолютно всі ховалися в укриття. Але зараз в Білорусі проходять льотні навчання, постійно літає російська, білоруська авіація, і відповідно, чи вплинуло це якось на сприйняття людей цих повітряних тривог, адже знаємо, що тільки за сьогоднішній день вже на Волині, здається, тричі оголошували тривогу.
Тричі оголошували велику
Так.
Що я вам можу сказати? Люди дуже слідкують за новинами, і всі практично наші люди знають, що йде навчання. І що можливі провокації навіть з тою метою, щоб спеціально кілька разів оголошувати повітряну тривогу, щоб люди, ну, психологічно діяти на людей. Вже цього, порівнюючи з першими днями, цього такого боязні, такої, ну, якоїсь немає. Тривога є. Тривога є, тому що люди переживають, люди турбуються про життя. Тривога є і за дітей, але от такої масового психічного недорозуміння немає.
Дякуємо вам, пані Надія, за ці. Так.
А за підтоплення нічого не хочете запитати?
А, вашу громаду теж підтопило, так?
Нас дуже підтопило.
Ага.
Нас практично два села, селище Заболоття і Тур підтоплені дуже сильно, тому що вся вода із Шацьких озер йде через нас на Дніпробузький канал. О, от тривогу закінчили тільки що. У Дніпробузький канал і дуже потерпають багато людей від повені. Найгірше те, що нема куди воду ту відкачувати.
Угу.
Озера переповнені, ну як переповнені, вони з берегів не вийшли критично.
Угу.
Ось. Але води дуже і дуже багато. Люди приходять, люди розуміють, що її нема куди подіти, бо це не від нас залежить, це підземні води. Але ситуація не дуже приємна.
Чи є вже громадяни, які зверталися з тим, що їхні домівки підтопило, і наскільки ці збитки серйозні в вашій громаді?
Дуже серйозний. Для багатьох людей це дуже серйозний, тому що вже врожай, по суті, знищений.
Угу.
Все, що було людьми заховано на зиму, воно підтоплено, нема куди його виносити. В багатьох навіть у домівках вже на підлозі просочується вода. Це проблема. І збитки будуть, я думаю, дуже і дуже великі. Вже ми збирали дані, скільки, але я не знаю, як. Ну, частково вирішуємо. Ми в цьому році зробили один обвідний канал протяжністю 2 кілометри навколо Заболоття. Воно трошки дало свою, як кажуть, віддачу, але не тут дуже важко, тому що вода йде, по суті, з Шацьких озер до нас.
Зрозуміло, пані Надія, дякуємо вам за ці коментарі. Надія.
Я вам також дякую за можливість того, щоб заспокоїти людей і Щоб швидше ми дочекались перемоги.
Саме так, до перемоги. Дякуємо. Нагадаю нашим глядачам, що з нами на зв'язку була Надія Денисюк, заступниця Заболоттівського селищного голови, і поспілкувалися про те, як живе громада, що межує з Білоруссю.